Ми робимо процедуру дарсонвалізацію. У Паші м, рана, яка ну, довго заживає. Обмінні процеси тут ушвидшуються, і завдяки цьому воно скоріше заживає.
У лавах Збройних сил Павло з часів АТО. Щойно розпочалося повномасштабне вторгнення, військовий потрапив на Донеччину. Цього року чоловік зазнав тяжкого поранення.
Виходили з бойових позицій, попали під артобстріл. Осколок пройшов стопу наскрізь.
Скільки операцій вже було?
шістнадцять.
Попереду нові операції, пластика кісток. Нині боєць відновлюється за допомогою фізіотерапії в цій зеленодольській лікарні тричі на тиждень, і результат помітний одразу.
Щоб покращити стан ноги, бо вона дуже атрофувалася. Два місяці назад я ще лежав, то зараз я воно з паличкою вже пересуваюсь, більш-менш можу, ну, рухатись.
Щодня в цьому кабінеті лікують з десяток пацієнтів, але є потреба в розширенні спектру послуг. Для громади цей проєкт передусім про здоров'я її жителів. Для цього необхідно придбати вісім медичних апаратів, які допомагатимуть не лише оборонцям, а й цивільним, які постраждали від регулярних російських атак. двадцять вісім людей загинули, сімдесят поранених. Більшість досі проходять реабілітацію.
Це і ультразвукова терапія, мікрохвильова терапія, це електротерапія, це комбінована терапія. Попит людей, які травмовані, отримати послуги у нас. А крім того, зараз ми стикаємося з тим, що військові, які отримали поранення різного рівня складності, і дуже великий попит на фізіотерапію. Тому хочемо розширювати.
Проєкт «ГромадаНаВсі100» реалізується в партнерстві Starlight Media та Українського кризового медіа-центру за підтримки програми ю ес ей ай ді «Добре». Для Зеленодольської громади це реальний шанс допомогти багатьом людям, особливо військовим.
Що кажуть медики?
Ну, медики кажуть, що буду ходити.
А бігати?
Ну, бігати – це вже інше питання.
Про що мрієте?
Щоб швидше закінчилась війна і вернутися додому.
Наш проект про людей, наш проект про допомогу, про відновлення, про реабілітацію, про швидке одужання. Тобто наш проект має на меті розширити можливості нашого центру первинної медико-санітарної допомоги, зробити все можливе для того, щоб наші люди могли швидше одужати і отримати усі необхідні процедури у нас в місті.
А це вже Миколаївська область. Ось так Станіслав практично вручну завантажує контейнери зі сміттям до причепа.
Звісно, важко, грязне воно, дивіться, ви що думаєте, і миші, і щурі, що хочете може бути у тих баках. Так що должна бути спецмашина, так кажу, приїхав, причепив, вивалив.
На тракторі з причепом Станіслав за будь-якої погоди збирає сміття в Єланці і ще тридцяти чотирьох населених пунктах громади. Працює так уже два роки. Раніше допомагав син, нині він на фронті, тож працює чоловік сам.
Важко, звісно, це не положено таким трактором таку роботу робити. Це може і задавити, може і придавити. Бачите, як воно їдеш, сипеться з того ковша.
Це практично, ну, нереально, тому що це, ну, транспорт в зв'язку з високою ціною на паливо Тобто, а так як громада розкидана доволі на великій відстані,
Сполучення між селами – кілометри розбитих доріг. Доїхати, зібрати сміття і довести його – неабияке випробування. Зазвичай сміття лишають просто в пакетах, бо сучасних контейнерів немає.
в даний момент зараз прохладно хоча б, а коли влітку, то там до них і страшно підійти. Має бути колективний, тобто і, ну, контейнерний, щоб люди приходили собі, знали, що там кожні там два-три дня приїжджає сміття, чистота, порядок, що вивозиться сміття регулярно.
У комунального підприємства катастрофічний брак техніки. За свої кошти громада оновити її не може, тому і подалася на конкурс «Громада на всі сто», що реалізується в партнерстві Starlight Media та Українського кризового медіа-центру за підтримки програми ю ес ей «Добре».
Дісталося майже в руїні, тобто ми потихенечку, потихенечку восстанавливаємо, потихенечку техніку відремонтували.
Проект називається «Єланець мій дім, створимо затишок в нім». Проектом передбачається закупівля сміттєвоза, який буде універсальний, який буде забирати сміттєві баки, які там сталеві, металичні, металеві і єврокуби. І також сто дев'яносто вісім контейнерів різної ємності.
Завдяки конкурсу в Єланецькій громаді прагнуть вирішити проблему вивозу сміття, аби вона не перетворилась на екологічну катастрофу. Христина Венгляускайте, Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж та Денис Синегін. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.